Наша планета Земля – це місце неймовірної краси та різноманітності. Вона вражає нас своїми пейзажами, кліматом та життям, яке вона підтримує. Але під її спокійною поверхнею ховаються сили неймовірної потужності. Ці сили можуть змінити ландшафт за лічені секунди. Сьогодні ми розглянемо три найсильніші землетруси, які коли-небудь траплялися на нашій планеті. Вони залишили незабутній слід в історії людства. Ми дослідимо їхнє походження, а руйнівну силу та вплив на життя людей. Ці землетруси змінили міста, країни та долі багатьох людей. Приєднуйтесь до нас, щоб дізнатися більше про ці неймовірні події та зрозуміти, як вони сформували світ, в якому ми живемо. Дізнайтеся, як наука допомагає нам передбачати та готуватися до таких катастроф. 22 травня 1960 року. Чилі, 15:11 за місцевим часом. Земля почала трястися з небаченою силою. Епіцентр землетрусу магнітудою 9,5 балів за шкалою Ріхтера знаходився біля узбережжя Вальдівії. Це був найсильніший землетрус за всю історію спостережень. Цунамі, спричинене землетрусом, перетнуло Тихий океан, завдавши руйнувань на Гаваях, Філіппінах та Японії. 27 березня 1964 року. Аляска, США. Це був звичайний день, коли раптом земля почала тремтіти. 17:36 за місцевим часом. Землетрус магнітудою 9,2 бала потряс північний штат США. Будівлі хиталися, а земля розколювалася. Епіцентр землетрусу знаходився в затоці Принца Вільяма, а його тривалість становила близько 4 хвилин. Це були найдовші 4 хвилини в історії Аляски. Це спричинило величезні зсуви ґрунту та цунамі. Земля рухалася, а вода піднімалася, знищуючи все на своєму шляху. Хвилі цунамі досягли висоти понад 60 метрів, спустошивши узбережжя Аляски та Британської Колумбії. Наслідки були катастрофічними, залишивши незабутній слід в історії. Chapter 3. Землетрус у Суматрі 2004 року. 26 грудня 2004 року. Індонезія. Це був звичайний день, коли раптом земля почала тремтіти. 0 годин 58 хвилин за місцевим часом. Люди спали, не підозрюючи про небезпеку. Підводний землетрус магнітудою 9,1 бала стався біля узбережжя Суматри. Це був один з найсильніших землетрусів в історії. Землетрус спричинив величезне цунамі, яке обрушилося на узбережжя Індонезії, Шрі-Ланки, Індії та Таїланду. Хвилі досягали висоти до 30 метрів. Цунамі забрало життя понад 200 тисяч людей і залишило мільйони без даху над головою. Це була одна з найбільших природних катастроф в історії людства.
Ці землетруси залишили незабутній слід в історії нашої планети. Вони нагадують нам про неймовірну силу природи та про те, наскільки ми беззахисні перед нею. Але вони також демонструють стійкість людського духу та нашу здатність об'єднуватися перед обличчям трагедії. Дякуємо за перегляд.